Анастасія Спориш «Вишиванка». Сидить дівчатко наше зранку та й вишиває вишиванку, бо вишиванка є в матусі, у братика, сестри, бабусі, у тата є і у дідуся, тому швиденько я тружуся і вишию собі сама, ні в кого кращої нема. Червону вишию калину, що дозріває біля тину. А поясок, спідничка сині, бо народилась в Україні. Ідея написання цього вірша виникла у мене, коли я побачила на Фейсбуці виступ доньки своєї племінниці Антоніни. І на ній якраз була вишиваночка із калиною і синя спідничка.
Вишиванка – найчастіше оспіваний у віршах оберіг українського народу. Вірш Анастасії Василівни «Вишиванка» є одним з яскравих символів долі народу. Вся сім'я у вірші одягнена у вишиванки – від дідуся і бабусі, батька й матері до кожної дитини. Авторка наголошує, що так, як і ведеться, лірична героїня за шиття сідала з чистими й світлими помислами, бо вишити власноруч собі сорочку означало запрограмувати собі добру долю для себе. У тата є і у дідуся, тому швиденько я тружуся і вишию собі сама. А оскільки візерунки на вишиванні залежали від того, кому вона призначалась, ми дізнаємось, що вишиванка з візерунком відповідної символіки, червону вишию калину, що дозріває біля тину, призначалась саме дівчатам. У вірші вдало використані риторичні оклики «Ні в кого кращої нема», говорить лірична героїня, бо вишиваючи сорочку, дівчата й жінки ніколи не копіювали чужі узори, не відшивали їх з чужих схем, щоб не вишити чужу долю собі.